І вже збирали трупи по хатах. Їдуть хлопці, знаєте, що таке глибокі сані? І до кожної хати під'їздять, у вас є? Питає. Вийде, скаже, слава Богу, немає. А до другої під'їздять, у вас є? Є. Ну, несіть. Та в мене сил немає, бачите? І от там двоє чи троє молодих, молодших, самі з опухлими ногами. Ідуть до хати, виносять тіло і кладуть на лавці. І так в день 2, 3, 4.